День народження – це особливий день. І коли щороку він приходить, здається, що цілий світ наповнюється чимось надзвичайним, а серце – піснями. Красивій чернівчанці Людмилі Федорівні Гуценко, син Анатолій з дружиною Інною, онучки Тетяна та Марія, а ще правнучка Олександра бажають, щоб в її очах ніколи не згасла чиста й світла радість, щоб не було горя навіть у снах, щоб її гарна усмішка не сходила з уст, щоб була здорова, бадьора, енергійна, терпляча, щоб доля й надалі щедро дарувала свою благодать, а кожний прожитий день додавав ще більше внутрішньої сили та впевненості у здійсненні задуманих планів. Нехай чаша, наповнена здоров'ям і довголіттям, буде для вас, людонько, найкращим подарунком від усіх нас. Ви на порозі свого чергового ювілею, що позаду. Немало. Цілий багаж життєвого досвіду, що гортається незабутніми сторінками, безсонними ночами, повертаючи вас у море пережитих радостей і печалей, здобутків і втрат. А що попереду? Кожен новий прожитий день нехай дарує вам мир і спокій, здоров'я, радість і задоволення від свіжої ранкової зорі та від мальовничого виду заходу сонця. Хай у цей день веселий, багатий, щастя і добро завітають до хати, щоб у достатку, здоров'ї до віку, много літа прожити без ліку. І у вінок привітань, як зерно до зернини, низький вам уклін від усієї родини. Нехай, милесенька мамочко і бабусенько, не відцвітають тюльпани весною, життя милується щастям і красою. Квіти найкращі і усмішки дарують, успіхи і удачі, що миті вирують. Для вас, дорогесенька, гомін радісних пісень, для вас спів птахів і подих квітів. Вам належить цей весняний день, тож будьте найщасливіша у світі.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, VIP винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю. А мне хорошо с тобою, волосы Весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Є у нашому житті люди, котрих зустрінеш один раз, запам'ятовуєш надовго, бо вміють вони дарувати іншим часточку свого душевного тепла. Такою щедрою, доброю, уважною, цілеспрямованою не лише для своїх рідних, а й для друзів є красива чернівчанка Людмила Федорівна Гуценко. Ця жінка – педагог за фахом, відмінник освіти. Вона дуже любить життя і вона надзвичайно добра, життєрадісна і красива. Їй вдячні усі вчителі області. Але найбільше її багатство – це діти, які продовжують династію лікарів. А онуки то слів нема, такі спритні, розумні, красиві, добрі і цілеспрямовані.
Близькі подруги Ольга Сільвестрівна, Лілія Петрівна, Ольга Миколаївна та кума Лена з Чернівців вам, пані Людмило, у день прекрасного ювілею бажають щастя аж по вінця, щоб у душі трояндові пелюстки цвіли і спокоєм, і святом. Нехай відпустить життя вам усі найкращі роки, наповнені миром і радістю, а кроки у майбутнє удача супроводжує і успіх. Нехай у домі вашому лунає веселий сміх, а злагода й достаток будуть вічними гостями. Дорога наша подружко, вже 25 років і радість і горе ми ділимо разом. Таке ж бо воно наше життя. В житті буває по-всякому. Сонце, зливи, печалі, радість ходять навкруги. Та всі турботи перейдемо щасливо, коли є поряд вірні друзі. Коли бувають смутки, розженемо. Як щастя прийде, кличем на поріг. І сірі будні якось проживемо, коли у тебе є найкращий друг. Людочко, іди по житті впевнено і сміло. Нехай зневіра душу не пече. Усе здолати можна, зрозуміло, коли є друга справжнього плече. Тож будь завжди щаслива, весь довгий життєвий свій вік, любима, кохана і завжди жадана, сьогодні, завтра і повік. Щастя жінки бути потрібною, у житті й на роботі завжди пригідною. Щастя жінки бути коханою, завжди любимою і такою жаданою. Щастя жінки – здорові діти, що прикрашають життя, мов квіти. Щастя жінки – спокій у домі, де залишилася туга і втома. Щастя жінки – бути жінкою, хоч життя її терен з барвінком. Отож дозволь тебе, мила подружко, привітати і щастя жінки тобі побажати.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем Туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса, перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.